Я зазвичай, знаєте, як кажу, що все, що зверху, отак, як колектор, да, можна взяти і побюджетніший варіант, якщо хочете зекономити. Ось, можна взяти, ну, не тільки Джоуль, Джоуль теж хороша, я їх багато теж ставив, класно працюють. Ще можна от Рафтек взяти. От, теж непогані їхні колектора, от змішувальні вузла є, ось такі. От. А все, що ховаєте в підлогу, в бетон, <laughs> коротше, все, що ховаєте, звісно, ставите тільки хороше. От я ставлю Кану. Оце, можна сказати, з, ну, я не скажу, що з недорогого, але з хорошого і такого, знаєте, хорошої якості, оце труба, то, що треба. Я не чув жодної ніяких проблем, щоб з нею якась була. А все, що зверху, то, що можна завжди замінити, можна і дешевше поставити. Ну, в даному об'єкті, бачите, я використаю Рафтек, отака сопілочка. От. А то, що в бетон, то, звісно, буде фірми Кан. Що поліетиленова, що для теплої підлоги, що для поліпропілен.